Бля, чуваки, я хуй знаю, може, мені вже пизда, короче, <laughs> приходить. Я не знаю, але я приходжу до того висновку, що ми, сука, тут. Ми тут реально нахуй не потрібні. Ми тут нахуй, блядь, не потрібні. Блядь, ми тут нахуй не потрібні. Я маю на увазі, що, блядь, взагалі людина, йобана істота, сука, вона нахуй не потрібна. Вон, мене дивиться корова і такі думають, блядь, нахуй ти сюди, нахуй ти перся сюди, йобаний, блядь, ублюдок. Ти, зокрема, сука, бичків, блядь, калу і всякого говна ти нічого не принесеш, нахуй. Ну, типу, ти нахуй не потрібен тут. Йди нахуй отсюда, йди отсюда нахуй. Куди завгодно, просто зникни. І от я приходжу до того, що, сука, ну, ну пізда. Це така краса, яку ми можемо просто роз'їбати, засрати, втратити, блядь. Пиздец. Пиздец. Я просто в ахує. Людина, йобана тварина, блядь, кончена, ублюдочна, їбуча тварина. Срать і все, все, що ми можемо. І, звісно, один одного вбивати нахуй. Я не пацифіст. Я, я просто. Я просто нікого не люблю.